Понад 16 мільйонів гривень витратили на ремонт нового відділення екстреної медичної допомоги у обласній лікарні. Воно є перше з семи подібних, які мають бути на Сумщині, і перше з двох у Сумах. Від сьогодні там готові приймати пацієнтів. Вранці там побувала Юлія Ніколаєва.
З опівночі 16 липня тут будуть приймати пацієнтів. Доки таких немає, персонал проводить останні приготування. Завідувачка розказує маршрут пацієнта.
У нас починається з приймального відділення, де приймально-сортувальна зона, тобто які лікарі і медсестри, які кваліфіковані, зразу йдеться обстеження, огляд хворого, оприділення, куди ми далі можемо направити і що ми можемо далі зробити, допомогти хворому. Є кабінети і ендоскопії, бронхоскопії, УЗІ-кабінет, КТ, комп'ютерна томографія.
Артем Гребенюк – лікар-ендоскопіст із семирічним стажем. У кабінеті, де він працюватиме, прийматимуть ургентних із внутрішніми кровотечами.
В першу чергу це хворі, які поступають ургентно шлунково-кишковими кровотечами. Це діагностика, також можливості виконання ендоскопічного гемостазу для зупинки кровотечі, а також щоб не виконувалися оперативні лікування.
У режимі 24/7 у відділенні допомогу надаватимуть 12 лікарів. Це хірурги, травматологи, кардіологи, нейрохірурги та гінекологи. Максимально, що може приймати відділення – 17 людей, у тому числі 6 у реанімації, а також спеціалізовані місця та для дітей. Це стандартна реанімаційна палата. Тут відкритий простір. Посередині пост медсестри, яка за допомогою монітора слідкуватиме за станом пацієнтів.
Так повинно бути. Я не гіперболізую, що тут щось надзвичайне.
Ремонт робили 8 місяців. Виконувало перепланування та реконструкцію приміщень приватне підприємство «Приватбудсервіс».
Ми основні роботи виконали ще узимку, а навесні там попросили ще додаткові роботи, ми ще їх виконали, там благоустрій, таке інше. Реконструкція, коли йде, то зрозумієте, ніколи не можна все вгадати, як воно буде. Коли починаються роботи, практично завжди появляються якісь додаткові роботи, які неможливо було передбачити.
Роботи коштували майже 17 мільйонів гривень. Ще близько 20 мільйонів обладнання, розповів директор лікарні.
18 мільйонів гривень, 240 тисяч, 18 мільйонів 240 тисяч. Це бюджетні кошти, були придбаний комп'ютерний томограф «Соматом», 128 зрізів, які по багатьом параметрам працює навіть в режимі магніторезонансного томографа. І, звичайно, надсучасний комп'ютерний томограф, який теж розширює наші діагностичні можливості. У нас в планах придбання ще деякого обладнання і УЗІ, і CR-ки до кінця року. Ну, нам би хотілося, звичайно, ультразвукового такого обладнання більш сучасного. Нам би хотілося CR-ку, цю рентгени для ортопедії.
Усього по області буде відкрито 7 подібних відділень, по одному у кожному госпітальному округу, які уряд затвердив у 2019 році. За винятком Сум тут буде два невідкладних відділення в обласній та центральній міській лікарні. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Як розповіла Суспільному начальниця управління охорони здоров'я Сумської міської ради Олена Чумаченко, роботи у центральній міській лікарні виконані на 90%. Вартість реконструкції колишнього приймального відділення і частини кардіології оцінили у понад 8 мільйонів гривень. Такий вигляд приміщення мало наприкінці березня цього року. Завершити роботи за документами мають у серпні. Виконують реконструкції приймальних відділень у рамках проєкту «Велике будівництво». Загальна сума, в яку мають вкластись на всіх сімох об'єктах – 87 мільйонів гривень.